Доброго дня, шановні глядачі! В минулому відео ми розглядали, які функції у нас має вкладка «Основне», переглядали та виконали деякі завдання. Якщо вдруг комусь цікаво і відео ще не бачили, ви можете з ним перейти за підсказкою вправо вгорі екрану. А зараз ми розглянемо вкладку «Вставлення». Поговоримо про те, що тут взагалі є за функції у нас, навіщо вони потрібні і як ними користуватися. Ну, як зазвичай, почнемо зліва направо нашу стрічку, і зліва у нас першим йде такий блок команд, як сторінки. Тут ми можемо знайти такі пункти, як титульна сторінка, пуста сторінка і розрив сторінки. Навіщо це взагалі потрібно? Розглянемо титульну сторінку. Якщо ми натиснемо на стрілочку, ми бачимо, у нас пропонуються різні види, як можна оформити титульну сторінку для нашого документа. Зазвичай, якщо ви робите курсову, дипломну роботу, взагалі якусь роботу, то ця вкладка нам не потрібна, тому що вона не відповідає стандарту, який нам зазначений. Але взагалі, якщо ми будемо друкувати якісь книги, то що ми можемо обрати одну із запропонованих нам вкладок. Ну, от, наприклад, я ось третю оберу. У мене автоматично з малюнком вставилось. Вставляється, ми можемо вставити заголовок документа, якого там року видання, чи є воно тощо. Так легко можемо це зробити. Якщо нам не потрібно, ми натискаємо титулку «Видалити поточну титульну сторінку». І воно все прибирається. Якщо нам не подобається ті, що тут, але все ж таки хочемо використати якусь титульну сторінку, ми обираємо пункт «Додаткові титульні сторінки». Ну, в мене зараз через нестабільне з'єднання немає доступу до онлайн-вмісту, але взагалі при адекватному інтернет-з'єднанні ми можемо зайти одразу у нас відкриється вкладка з сайту Microsoft, і там обрати вже таку сторінку, яка нам буде до вподоби. Наступний пункт – пуста сторінка. Ну, як із назви, додає просто одну пусту сторінку. Зліва знизу ми можемо бачити, у нас сторінка 2 із 2. Я натискаю. Це вже у нас має бути третя сторінка. Ось 2 із 3, 1 із 3. Тощо. Тобто, з допомогою такої команди ми просто додаємо додаткову сторінку в наш документ. Я їх прибрав, щоб не заважали. І наступний пункт – розрив сторінки. Досить корисна річ, особливо при написанні досить великих робіт. Що вона робить? Вона, коли у нас текст на одній сторінці закінчився і ми хочемо перейти одразу до наступної, нам неправильно буде ставити ентери. Тому що при редагуванні потім тексту у нас все це може попливти. Тому краще у нас використовувати розрив сторінки. Як це працює? Я, наприклад, пишу ось перша сторінка і текст на ній. Я закінчив писати текст, як зазвичай роблять. Затискають Enter, доки клацають, ось сторінка закінчилась, і тут уже текст на другій сторінці.
І все. Але, от, наприклад, особливо, якщо ви ще навчаєтесь і у вас цей документ будуть перевіряти, за допомогою команди, яку ми розглянули минулого уроку, а саме недруковані символи, можна побачити, що у нас ось така картинка вимальовується. І якщо, наприклад, я хочу тут щось дописати ще, у мене з'їжджає текст весь нижче. Тому потім треба переглядати і оце все витирати. Це неправильно так робити, ставити оці всі ентери. Я цей текст приберу. Я натискаю Enter 1, щоб на наступний рядок перейти, і обираю пункт розрив сторінки. І таким методом у нас ось перша сторінка і текст на ній. Далі йде розрив сторінки. І одразу на другій сторінці вже текст. Якщо я, наприклад, натисну Enter, напишу ще декілька рядків, у нас просто зміщується сам розрив сторінки. А тут текст залишається і не рухається. Тобто досить зручно в такому випадку це використовувати. Зараз я приберу це. З блоком сторінки розібрались. Наступний блок у нас іде таблиці. Виглядає ось так невеличкою табличкою. І якщо ми натиснемо, ми бачимо такі клітиночки. Це перше нам видно. За допомогою них ми можемо створити таблицю максимум 10 на 8. Тобто у нас буде 10 стовпчиків і 8 рядочків. Ми можемо, ну от, наприклад, я створю таблицю 3 на 3. Я просто мишкою навів, як мені потрібно, натискаю ліву клавішу, і вона з'являється у мене вже тут. Ми можемо її редагувати якось. Якщо ж мені потрібна якась спеціалізована табличка, наприклад, там 15 на 15, до речі, щоб видалити, нам достатньо клікнути на табличку, у нас з'явиться така піктограмка зліва зверху таблиці. Натискаємо на неї, у нас з'являється контекстне меню і вся таблиця виділяється. І обираємо пункт «Видалити». Видалити всі клітинки. Окей. І у нас табличка пропала. Якщо нам потрібна якась спеціалізована таблиця, ми можемо брати пункт «Вставити таблицю». Я обираю, наприклад, мені на рядків там 20, ось стовпців 20, рядків також 20. Окей? І в мене з'явилася ця табличка. Тобто з допомогою такого методу ми можемо вставити будь-яку таблицю, яка нам буде до вподоби. Також ми можемо тут електронну таблицю Excel, тобто ми можемо, у нас викликається Excel, і з допомогою нього ми можемо вводити якісь ті таблиці, які нам потрібні. Вже не самим Word, а Excel саме, якщо нам такі таблички будуть зручніші. Далі у нас йде така пункт, як ілюстрації, така група команд, і починається вона із зображень. Зображення ми можемо додавати якісь з файлів. Для прикладу, я от візьму, в мене є на робочому столі, немає на робочому столі, в мене є в файлах моїх Ось малюнок ось з першого уроку. Візьмемо завдання. Я обрав завдання, де в мене комп'ютер знаходиться. Натиснув, воно відкрилось і розмістилось в мене по центру, там, де встановлений в мене курсор був. Я його можу зменшувати з допомогою кружочків, які є, в ширину розтягувати, в висоту розтягувати. Тобто все, що мені потрібно. Можу повернути, як мені потрібно його. Якщо я затисну клавішу Shift, то в мене воно буде повертатись по 15 градусів. З допомогою цієї клавіші можна, наприклад, рівненько виставити, щоб рівно кут 90 градусів був або ж 0. І таким самим методом, якщо я буду зменшувати або збільшувати зображення, затиснутим шифтом, то пропорції нашого зображення будуть залишатися сталі. Тобто так, якщо я в ширину, наприклад, в мене зменшується воно, якщо я затисну Shift, все рівно зменшується. До речі, обрали цю функцію. Раніше затиснутим шифтом воно все рівно пропорційно звужувалося. Вибачте, помилився. Далі у нас є такий пункт, як зображення з інтернету. Якщо ми на нього натиснемо, у нас відкривається влаштований браузер із запропонованою бібліотекою зображень. Ми можемо їх знайти або по пошуку, наприклад, там гарні котики. Натискаю Enter. І ось у нас пропонуються малюнки. І є такий пункт тільки Creative Commons. Тобто це тільки фотографії, які дозволені саме спільнотою Microsoft. Якщо ми приберемо цю галочку, то у нас будуть з'являтися зображення всі, що воно знайде в інтернеті. Ну от, наприклад, я якогось такого котика добавлю, вставити. І в мене замість мого зображення вставився котик. А чому ж так? Все через те, що перед вставкою в мене було виділено саме зображення, а не десь курсор стояв. Тобто, якщо я зараз оберу інше якесь зображення, ну, для прикладу, літак, ось такий літак хай буде, вставити. У мене таке зображення з'явиться. Тощо. Якщо я хочу, щоб в мене декілька зображень було, я ставлю курсор десь, де я хочу, щоб воно розмістилось, і тільки після цього обираю нове зображення. От тварини, наприклад, ось така тварина хай буде. Ось. Тепер воно не замінилось, а вставилось як окреме зображення. Тобто звертайте увагу, коли ви вставляєте саме ці зображення. Далі у нас йде така команда, як фігурки. Ми тут можемо обирати стрілочки, прямокутнички, кружочки тощо. Наприклад, я хочу намалювати прямокутник. Я обираю прямокутник, затискаю десь ліву клавішу і тримаю, доки не намалюю. Наприклад, ось такий мені потрібен. Після того, як ми намалювали, можемо його рухати, як нам буде зручно. І вибирати колір, обирати його, наприклад, заливка хай буде білою, контур у нас, тобто рамка нашої фігури, хай буде отакою фіолетовою якоюсь. Ну і ефекти можемо об'ємні якісь додати, тобто, щоб це 3D якась фігура була, якось лежить, тінь додати тощо. Тобто це вже за потреби, як переглянути більш детальніше потім.
Далі у нас йдуть такий пункт, як піктограми. Піктограми від фігур відрізняються тим, що піктограми – це готові якісь значки, які ви зараз бачите в себе на екрані. Ці всі значки розміщені в Microsoft, і ми можемо також знайти по пошуку. Наприклад, я хочу комп'ютер вставити. А комп'ютера немає, лише процесор значок. Ну, хай буде будинок, наприклад. Ось, я пишу будинок, мені знайшло два види будинків, ванна чомусь і будинок на колісах. Ну, от, наприклад, такий будинок я хочу вставити. Ось він у мене з'явився. Наприклад, я зараз рухати його не можу. Я хочу, щоб він по центру був, а я лише вверх та вниз можу його рухати. Щоб я зміг його розставити по центру, у нас є такий пункт, як обтікання за текстом. Я хочу і потрібно обрати не з лівої сторони в тексті, а от, наприклад, навколо, ну, хай буде зверху і знизу текст від нашого малюнка. Після того, як ми обрали, я зображення можу рухати вліво, вправо, вверх, вниз. Весь текст, що буде введений, буде зверху і знизу цього зображення. Для прикладу, я зараз набір символів введу. А ось виділю і копіюю, так буде швидше. Навіть не так, так я скопіював із ентером, а я без ентера хочу. Щоб в мене в один рядок воно все. Ось так скопіюємо. Ось у нас багато тексту. Я беру нашу піктограмку, веду, і ми бачимо, що текст так вгорі і знизу. Якщо ми, наприклад, оберемо навколо рамки, текст буде навколо рамки. Як ми будемо рухати, так і буде рухатись наш текст. І аналогічно у нас є наскрізне, тобто в залежності від того, що тут написано, воно буде ось, ви бачите, як розташовано. Є за текстом, перед текстом тощо. Зазвичай використовують згори та знизу, щоб зображення не розривало текст негарно і також, щоб не заважало, для зручного розміщення. Далі у нас йде такий пункт, як 3D-моделі. Це бібліотека 3D-моделей, яку ми можемо або власноруч завантажити з файлу, якщо ми намалювали якусь 3D-модель в редакторах, або ж використати з джерела інтернету. Я оберу джерела інтернету. Тут ось нам одразу пропонується багато різних зображень. Ну, от я оберу, наприклад, динозавр. А, це всі анімовані моделі. Ну, ось конкретно динозавр, що був. Вставити. Зараз він вантажиться. Якщо у вас досить слабкий комп'ютер, можуть бути проблеми з відображенням таких об'єктів, так як вони енергонавантажують сильно. Ось наш динозавр є. Я оберу, щоб також зверху і знизу текст розділявся. І по центру ми бачимо кільце із стрілочками. З допомогою нього ми можемо рухати нашого динозавра, так як ми захочемо. І в залежності від того, як ми його поставимо, так і буде рамка нашого зображення. Ось, наприклад, отак поставлю, текст з'їхав ще більше. Поставлю рівненько, текст повернеться. Можливо, для якихось спеціалізованих речей це і знадобиться, але зазвичай в документах це не використовується. Розповідаю лише, щоб ви знали, що воно таке є, і можливо вам це саме знадобиться. Далі у нас йдуть пункти, які називаються Smart Art. Smart Art – це набір значків, вибачте, для того, щоб гарніше розставляти якусь інформацію, гарніше її відображати. Ми бачимо, у нас є тут списки, процеси, цикли, ієрархія, зв'язки тощо. Їх досить багато є, ну а для прикладу списків я оберу ось такий, наприклад, список. Окей? У мене от з'являється такий гарненький список, і там, де напис текст, я можу щось вводити. Там перший пункт, другий пункт тощо. Тобто це для гарного відображення деяких фрагментів тексту, наприклад, для списків. Краще все ж таки це використовувати в презентаціях, ми далі це ще будемо розглядати. Але воно є у нас і в документах Word. Наступним пунктом у нас є діаграма. Діаграм тут досить багато, всім яка потрібна. Кожен знайде та, яка йому сподобається. Я зазвичай користуюсь секторною діаграмою, самою звичайною. Або ось такою, або ось такою. Щоб додати, ми обираємо, як завжди, ми ставимо курсор, де ми хочемо вставити нашу діаграмку. Обираємо пункт діаграми і вибираємо, яка нам потрібна. Я ось цю оберу. Окей. У нас з'явилась діаграма і табличка Excel. В таблички ми заповнюємо дані, які ми хочемо, щоб відображались в нашій діаграмі. Конкретно зараз тут заповнено продаж, це назва таблички. Я зараз її зміню. Натискаю Enter, назва змінилася. Оце де КВ1, КВ2, КВ3, це назви наших секторів. Наприклад, в мене буде три частинки лише. От я прибираю, в мене табличка вже змінилася. І тут, наприклад, буде прибуток, там хай буде, наприклад, тут буде витрати, а тут, не знаю, що залишилось. Ось. І дані також можемо змінювати, як хочемо. Написали 90, пункт збільшився. Написали 34, трохи меншим став. Тощо. Тобто, в залежності від тих даних, які ми занесемо до нашої діаграми, у нас так вона і відображатиметься. Тобто автоматично підрахується. Якщо ми закрили оцей пункт з Excel, але хочемо потім відредагувати цю діаграму, ми можемо натиснути праву клавішу миші і обрати пункт «Редагувати дані». Після цього у нас знову з'явиться наша табличка Excel, в якій ми можемо вводити дані. І знову ж таки табличка буде змінюватися.
Далі у нас йдуть такі пункти, як знімки екрану. Тут у нас ось доступні вікна є. Це в залежності від того, що у нас відкрито, які знімки екрану ми робили, ми можемо одразу їх вставляти до нашого документа. Наступна група наших команд – це надбудови. Досить детально я розповідати про надбудови не буду, лише поясню, що це таке. Надбудови – це невеличкі додаткові програми для нашого Word, які розширюють його функціонал. Для прикладу, зазвичай встановлюється надбудова Wikipedia, але вона не активна. Щоб активно її зробити, їй потрібно ще довіряти її натиснути. Тобто, в залежності від того, який функціонал нам не вистачає, і ми хочемо його знайти, ми можемо використати надбудови. Для того, щоб знайти їх, ми можемо просто натиснути «Отримати надбудови». І от по категоріям знайти, по пошуку або просто переглянути, що тут у нас доступно. Зазвичай всі надбудови безкоштовні. Деякі мають свою вартість, яка сплачується один раз. Наступний пункт у нас іде мультимедіа, а саме онлайнове відео. З допомогою цього пункту ми можемо з браузера вставляти якесь відео. Ми можемо ось з коду вбудування відео, тобто якщо у нас є спеціальний код, щоб вбудувати це відео, ми можемо його тут ввести, натиснути стрілочку, і у нас воно з'явиться в документі. Або ж можемо знайти конкретне відео, яке ми хочемо ставити на YouTube. Для прикладу, там гарні котики. Я натискаю Enter. І ось всі відео з YouTube. Я от перше відео беру, вставити. І ось воно в мене з'явилося. Щоб переглянути, пуск натискаємо, воно відкривається. Ну і далі пуск натискаємо, і воно буде нам відображатися. Натиснули десь збоку, воно закрилося. Таким методом можна, наприклад, можна ще вставляти відео із власного комп'ютера, але краще всього, якщо для презентації використовується якесь відео, загрузити його кудись і вставити саме за посиланням. Ой, ну не тільки для презентації, для документів, для всього цього. Це все через те, що якщо ви відео вставили з комп'ютера, а передаєте цей документи або презентацію комусь іншому, вам також переписати нужно ще й відео. Тому що якщо ми його не перепишемо, у нас буде просто чорна рамка, і наш документ не зможе це відео відкрити. А якщо у нас відео буде в інтернеті десь, і ми додаємо його за посиланням, то воно у нас буде завжди доступне, аби був доступ в інтернет. Наступним групою команд у нас є посилання. Вони потрібні для того, щоб, ну от перший пункт посилання, щоб робити гіперпосилання на певні сайти. Наприклад, я хочу вставити сайт пошуку Google. Я обираю тут пошук Google, пишу.
Я можу виділити це. І от посилання. Ми можемо додати конкретне посилання на якийсь файл, на місце в документі, на новий документ, електронну пошту тощо. Тобто якусь додати річ, що нам буде потрібна. Далі у нас є вкладка така, як закладка. Вона потрібна для того, щоб якщо досить великий документ, ми могли швидко переходити між фрагментами його. Наприклад, закладки поробити по заголовкам, щоб швидко по ним орієнтуватися. Далі йде така група, як примітки. Примітки потрібні для того, щоб, якщо у вас спільна робота з документом іде, наприклад, ви комусь надсилаєте на перевірку цей документ, ця людина з допомогою приміток може вказати вам на ваші ошибки. Для прикладу, я от виділяю ось оцей рядок, хай буде, і обираю пункт примітка. І пишу: у вас тут помилка. І все. Тепер людина, якщо наводить на примітку, їй пишеться, стрілочка показується, де до чого відноситься, і пишеться, який текст ввели. Ми можемо відповісти і вписати виправлено, наприклад, тощо. Якщо нам ця примітка заважає, ми на ній праву клавішу миші натискаємо і натискаємо видалити. І воно у нас пропадає. Наступна група команд у нас це колонктитули. Колонктитули у нас бувають верхній та нижній. Вони потрібні для додаткової інформації, наприклад, інформація про номер сторінки. Щоб перейти на колонктитул, досить зручно натиснути два рази мишею. Ну, для прикладу, верхній колонктитул, верхня частина екрану. Ось у нас він відкрився. Якщо ми хочемо з нього вийти, натискаємо просто по білому папері два рази. І у нас він закривається. Ну, для прикладу, я хочу додати нумерацію сторінок. Я обираю вставлення, номер сторінки. От вставлення, номера сторінки. Ну, от знизу, справа знизу. У нас ось є перша сторінка і одразу тут друга, третя тощо. Якщо нам потрібно, щоб на першій сторінці не відображався номер, ми ставимо галочку «Інша нумерація для першої сторінки». І прибираємо просто цю одиничку. Наступним блоком у нас йде блок «Текст». За допомогою нього ми, от, по-перше, можемо вставляти текстові поля, які тут у нас запропоновані деякі. Ну, те саме перше оберу текст, просте текстове поле. Грубо кажучи, це окремий елемент, він розташовується, як ви бачите, як малюнок, тобто текст обтікає за ним. І можемо брати як хочемо, наприклад, зверху і знизу. І в ньому ми можемо ввести певну інформацію. Там.
От певна інформація. У нас вона так в рамочки виділяється, аналогічно до того, як вставляється текст в PowerPoint. Далі у нас йде такий пункт, як експрес-блоки. Ми можемо, наприклад, додати авторство цього документа, адресу електронної пошти, адресу установи тощо. Тобто ви більш детально зараз бачите в себе на екрані, що можна додати. Це буде відображатись так само, як текстове поле ми додавали тільки що. Наступний блок у нас Word Art. Це певні стилі, які ми можемо приміняти до нашого тексту. Для прикладу я ось оберу такий дзеркальний, ставлю ж тут зверху і знизу текст. Ну, я можу писати, ось, наприклад, певний текст. І в залежності від стилю, який ми обрали, він так і буде відображатися. Досить гарно виглядає, наприклад, для заголовків. Далі у нас йде такий пункт, як буквиця. Буквиця, хто не знає, це спеціально використовується така річ в казках досить часто. Коли перша літера на сторінці, початок казки, вона великою буквою вказана. Ну, для прикладу, от буквиця, ми на рядочку стоїмо з текстом, буквиця от у тексті. Перша буква стала великою на декілька рядків. Якщо, наприклад, цей фрагмент був копіювати, ось, вона навколо текста розміщується. Тобто текст обтікає її. Або ж можемо зробити, видалити цю буквицю, права клавіша. А, виділити та видалити її потрібно. Оп, все. А, ні, не все. Буквиця ось на полі. Тобто, щоб буква наша виходила на поле. Якщо ми вважаємо, що нам не потрібно, обираємо пункт «Немає». І вона знову пропадає. Є такі речі у нас от рядок підпису, дата і час та об'єкт. Наприклад, зручно от в колонктитулі додати дату створення цього документа. Я обираю дата і час. І от, наприклад, от, п'ятниця, 7 квітня 2023 рік. І воно на всіх сторінках буде з'являтися, коли я цей документ відредагував. Так як у нас створено, що колонктитул для першої сторінки буде унікальним, ми вставимо цю річ ще й на другому колонктитулі, ось дата і час. І тепер оце відображається на кожній сторінці, що ми зробили. Цей підпис є. Все, що ми вказуємо в колонктитулі, у нас дублюється на всі сторінки. Єдине, у нас ось є галочка інші для першої сторінки. Щоб змінити якось колонктитул першої сторінки, щоб він, наприклад, був пустим. Тому що досить часто перша сторінка виступає для обкладинки. Або для титулки якоїсь. Наприклад, текст колонтитула зараз пишу.
Виходжу з нього і дивимося. Ось на кожній сторінці у нас цей напис з'явився. І є. Окрім першої. Першій є лише оце, що ми вставили першого разу. Якщо я це приберу, на всіх сторінках це залишиться і надалі. І останні пункти — це символи. Група команд символи досить необхідна, якщо ви збираєтесь якісь формули вписувати. Для цього є зручний пункт формула. З'являється ось таке вікно, де ви можете вводити формулу. Як тільки ви його обираєте, у вас з'являється знаряддя для формул конструктор. І тут ви можете вставляти формули, які вам потрібні. Для прикладу, тут є заготовки формул, уже готові написані. Або ж, якщо нам заготовки не підходять, що частіше все-таки так і є, ми можемо власноруч, наприклад, обрати, там, вписувати самі x дорівнює, наприклад, додамо дріб, там 5 поділити на 3, плюс, додамо якийсь індекс, там y квадрат хай буде. І ось так лаконічно воно буде виглядати. Саме цей пункт зазвичай використовується, коли друкуються книжки з математики тощо. І є така команда, як символи. Тут ми можемо брати певні символи, яких у нас немає на клавіатурі, але ми хотіли б додати. Як для прикладу, зазвичай ми коли пишемо в зошиті або в чомусь, ми для знаку ділення використовуємо дві крапки. В книжках же, якщо друкують, тут не так виглядає це. Тут ми можемо брати пункт символ і обрати ось знак ділення. Він буде виглядати саме так, як виглядає в книжці. Якщо ці символи запропоновані нам не підходять, обираємо пункт інші символи і тут дивимося їх дуже-дуже багато. Всі, що взагалі передбачені комп'ютером, всі тут є. І так ми можемо знайти все, що нам потрібно. На цьому ми можемо завершити ознайомлення із вкладкою «Вставлення». Тут на ній насправді багато чого ще можна зробити, але для основної бази цього більш аніж достатньо буде. Більшість функцій, навіть яких ми розглянули сьогодні, ви використовувати в повсякденні для створення документів не будете. На цьому ми наше відео будемо завершувати. Дякую за увагу!